Доброго ранку, пані і панове! Зараз у нас середина літа, дев'ять ранку, Чехія. І нарешті з товаришем вибрались на коп. Он він мені щось показує, що щось знайшов. <laughs> Ось, ліс, серед лісу таке поле. Ну, от. Тут отакий старий, високий, гарний дуб. От. А отам понизу тече е, струмочок. От. Тому ми і вирішили тут погуляти. Струмочок, поле. Е, ну, цікаво, коротіше. От. Давно я не копав, два місяці тому останній раз копав. Е, ну і ось зараз нарешті, нарешті приїхали, насолоджуємося, ходимо, шукаємо. Коп тільки розпочався, десять хвилин копу минуло. Е, я знайшов якусь свинцову е, ну, штучку-дрючку, непотріб, шмурдячок. От, е, ось, до речі, бачите, стало мені жарко, я заставив рубаху і заступа заставив. А заступа заставив, бо земля така, що не віб'єш в неї нічого. Здається, ну, поле зелене, гарне, а ну, камінюка на камінюці, довбеш, довбеш і не вдовбеш. От, зараз був у мене цікавий сигнальчик, підійду і покажу вам. Ось я і підійшов до місця копу. Як ви бачите, копаю я <laughs> сьогодні киркою, бо земля ось сплошне, сплошне каміння, не вдовбеш. Ну, от. А, і тут у мене був гарний сигнальчик, і викопав я, зараз показую. О, дивіться, гудзичок. Миш'якова бронза. Тобто це вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя. Шкода, що вушко обламане, але це той період, який нам потрібен. Супер! У товариша теж тільки що була знахідка, він прокричав мені, що знайшов першу монету, але це радянська алюмінька, на жаль. От. Ну, коп починається, так що все попереду. Айда копати. Пройшло ще хвилин десять копу, і в мене теж перша монетка. Звеніла просто файно. От, тридцять два десь. Як же вам показати, щоб видно було. Чекайте. О, отак. Отак. О, бачите, там написано Ein крейцер. Видно погано. тисяча сімсот дев'яностий якийсь рік.
От, монета стара, грубенька, але <clears throat> шкода, що, бачите, що трапилось. Я в'їхав по неї киркою. От. От такі мінуси копання киркою. Але землюка така, що просто кошмар. Мій товариш там покутує з тим заступом. <laughs> Ну, а я з киркою. Думаю, може взяти заступа і починати киркою, а потім продовжувати заступом. Коли заглибишся, вже легше заступом туди пірнути. Ну, такі справи. Так що першу монетку маємо, хоч і побиту, і погризану часом. Але місце цікаве, вісімнадцяте сторіччя, як ми бачимо, і гудзики монета про це свідчать. Тобто <clears throat> є що тут пошукати і погуляти. Бігаємо. Пройшла година від початку копу. І в мене, в мене, дивіться, що. О, така краса. Два геллери. Який рік? Ви, я думаю, бачите, мені погано видно, тисяча дев'ятсот другий, здається. От. Стан такий непоганий. <laughs> Красота, красота. Причому це вже третя монета, другу я вам не показував, там е, алюмінька, десять гелерів радянських. Ну, тобто за годину три монети і гудзик. Це дуже-дуже непоганий результат. А мій товариш, окрім тієї алюмінієвої монети, знайшов ще прикольний значок. Я вам пізніше трохи його покажу, той значок. Так що поле радує. Видно, що тут нічого не стояло, але е, селяни бігали, щось знаходили. І це файно. Копаємо далі. Хо-хо-хо! Півтори годинки копу минуло. І хвилин п'ять назад, ось бачите, камінчик я поставив. Достав звідсіля чи пів крейцера, чи щось таке, я вам не став показувати, бо стан поганий. А тільки що ось відійшов буквально три метри. І ще монетка, ось дивіться. О, бачите? Ось ці півкрейцера чи, чи що вона? Не розумію. От, тут дядька, щоправда, добре видно. Дядько імператор. От. Оце я цю витягнув, а тільки що два гелери. О, бачите, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Ну і стан таки не самий гірший.
Дома трохи почистю і вже буде гарна монетка. <laughs> Вже п'ять монет. п'ять монет за півтори години копу. Супер! А товариш ось ось тут поруч витягнув третю вже радянську монетку. Щось йому одні радянські монетки трапляють. Ну, три монетки і файний е, значок за півтори години. Це теж непоганий результат, я вам скажу. От, так що ще троні побігаємо по цьому полю. Ммм, смакота. Дивіться, малина. Зараз поїмо. Е, вирішили перейти на друге поле, але воно, е, як з'ясувалось, засіяне. Зараз йдемо на третє поле. Крутіше гуляємо, нові місця е, розвідаємо. Ну, може, на те перше вернемося, ще подумаємо. Перейшли ми на друге місце. Тут отакі файні краєвиди. От. Галявинка, тут е, десь знизу там струмочок повинен бути. От. І ми тут бігаємо. Бігаємо, гуляємо. Е, до речі, ось тут дорога ось прямо. Е, і по цій дорозі тільки що роверист проїхав. <laughs> Поздоровкався з нами, каже: ахой, ми йому ахой. Ну і поїхав десь туди до села. От. Ну, а у мене тільки що був сигнальчик і вискочила ось така монетка. Один пізній крейцер. Не знаю, видно вам щось на ньому, ні. Чекайте, зараз покажу ще другу, другий бочок. От тут орла докладно видно. От. От такі знахідки. Ну, а моєму товаришу знову радянська монета алюмінієва попалась. Щось йому сьогодні везе на радянщину. Ну що ж, продовжуємо копати, скарби добувати. Після того, як я знайшов того крейцера, вирішили ми перейти на сусіднє поле. Бачите, рівно як стіл. А тепер повертаємось. <laughs> І тут така краса. Туди вниз, бачите, пішло. Там, до речі, струмочок. І цікаві місця. От. А, мій товариш на схилі тільки що знайшов пізнього крейцера. От. Ну і у мене сигнал. Зараз підемо подивимося. Тільки хотів вам показати. Дивіться, тут породи повиходили скальні на оцьому якраз згибі такому. От. Така дивина. А тут дуже гарно. Зараз підійду і покажу вам, що я знайшов. О, спустився. От, бачите, яка краса. Супер. Люблю я Чехію. Мабуть, більше Чехії тільки люблю Україну та Словакію. <laughs> О, а тут у мене був сигнальчик, двадцять два било. І погляньте, пізній крейцерок. Ну-ну.
тисяча вісімсот вісімдесят перший. Стан більш-менш такий втямний. То й добре. От. А там он такий пагорб характерний. Якби там щось стояло, якби, якби тут була хата, то її б, мабуть, поставили якраз на тому пагорбі. От, товариш мій там вже дивиться, що воно є, а під тим лісом іде струмочок. Тобто дуже цікаві місця. І десь отут іще струмочок іде. М-м-м. Тож бігаємо. А, любуюсь красою. І тішусь. Тішусь, тому що ще одна знахідка. <laughs> Ось дивіться. Ось тут була перша ямка, я її так закопав, що й не видно. І ось пів метра друга ямка. І дивіться, що мені тут трапилось. Дивіться. <laughs> О, один геллер. Бачите, тисяча дев'ятсотий, здається, рік. О, і стан такий гарний. О, файна монетка. <laughs> Супер. Супер. Ну що ж, біжимо далі. Мій товариш тільки що знайшов монету, а я хвилинку назад <laughs> теж знайшов монету. Ось, дивіться. Теж крейцер, тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. Пізній крейцер. Ну, стан такий паскудненький, але приємно, приємна монетка. От. Спустився я буквально десять метрів звідтіля, і на схилі знову монетка. Ну і у товариша монетка. Коротіше монети йдуть, файно. Щось насунули хмари, дощик почався, поки що невеликий, але капотить. Капотить нам на голови. От, он мій товариш копає, тільки що пряжку якусь знайшов. Ну, а я теж знайшов монетку, зараз покажу. Ось дивіться, де вона? О, це у нас десять гелерів тридцятих років. Ну, станчик так собі. Перед цим я теж, здається, таку ж викопав, але такий стан, що нічого не було розібрати, тому я вам її і не показував. От. Дощ кріпчає, тому підемо, мабуть, до машини пообідаємо. Ну і заодно заховаємося від дощу. Що ж, побачимося пізніше.
Дощ іде, а ми скирдуємо. <laughs> Докладніше копаємо. Бачите, що у мене на голові? Отака от парасолька. От, е, вона відрізняється від звичайної, від звичайної парасолі тим, що вона на, одягається на голову. От, і руки у тебе вільні. Я її купив на Аліекспресі, здається, ще коли мешкав в Білорусі, для водних походів. От. Ну, але час від часу використовую і на копі. Коли нема сильного вітру, то ну, дуже комфортно копати. Завжди сухий. От. Пообідали ми, пішли копати, дощик періще. От, уже годину, мабуть. Е, і отут от зараз у мене була цікавенька знахідка. Зараз покажу вам. Дивіться. Дивіться, який гудзик. <laughs> З двома кінжалами, якийсь гудзик розбійників чи піратів, не знаю. А ну фокусуйся. От. А з цього боку вушко є, але бачите, корозія, зараза. Поїла його добряче. А з цього заховався файно. Треба в інтернеті подивитися, що це за гудзик. Гудзик піратів, піратів чи гудзик розбійників. Чи ще когось. Мій товариш он там он бігає, от, під дощем. Ну, а я під парасолькою. Що ж, побігли далі копати. Ого-го, який сигнальчик. Копаємо. Гей, а ми не стоїмо на місці. Швидко і неспинно пересовуємося з поля на поле. Зараз знову <laughs> на сусідньому полі перебрались. Ось. Ходимо. Мій товариш вже одну монетку знайшов, щоправда, не зрозуміло, що за вона, бо стан такий страшненький. О, в мене теж був сигнальчик тільки що. І побачите, ось лежить вона. Лежить. Ну, що ви скажете про неї? От я б сказав, що це звичайнісінький пізній крейцер тисяча вісімсот дев'яносто, здається, восьмого року. Ось. Але коли перевернемо, то що ми бачимо? Ага, ми не бачимо австро-угорського орла, ми бачимо якийсь інший герб. От. Може, це пруська монетка, може, пруський крейцер. Треба буде почитати. Ну і в кінці я вам розкажу, що за вона. Ну, а зараз побігли копати далі. Тиша, краса, птахи, цвіркуни.
Як ви бачите, перебрались ми на інше місце. Тут зоране поле, земля м'якенька, ну просто супер. Он вдалечині гори. Он там он костьол. Бачите, не бачите, зараз ближче вам зроблю. Он той, той костьол стоїть. Он мій товариш ходить. О, поле таке трохи пустувате, хоча копати на ньому дуже приємно, бо земля дуже м'якенька, не треба її довбити, е, <laughs> як дуркувати, коротіше. Не треба цього робити. От, е, мій товариш за півгодинки вже підняв дві монетки тут, крейцерка, і, як він сказав, якась цікава монета, треба розбиратись. Е, ну, а в мене багато шмурдяку було, але зараз е, вискочив мені отакий ось гудзик з миш'якової бронзи, вісімнадцяте сторіччя. Як завжди, без вушка, ну, але такий ось гарненький. Тобто повинні тут речі по вісімнадцятому сторіччю траплятися так докладно. Ну що ж, побігли далі скарби добувати. Коли піднімався сюди, недавно підняв ось таку накладочку гарну. Видно теж старенька, може теж вісімнадцяте сторіччя. Така ось квіточка. Ну і тільки що був сигнальчик у мене тут. І вискочила монетка, але монетка паскудна. Стан такий страшненький. Ну, здається, це двадцяточка тридцятих років, двадцять гелерів. Ну, як мені здається. По чистю буде видно, ну, але стан паскудненький. Е, до того ж, маю ще таку халепу, що Equinox у мене майже здох. Е, почав мигати, ну, одна діляночка зосталась і та почала мигати. Коротіше, не знаю, може на десять-п'ятнадцять хвилин його ще хопить і все. Ну, така халепа через те, що прилад у мене, ну, років <laughs> десять вже докладно є. Тому батарея і віджила своє. Ну, скільки це вона? З дев'яти ранку проробила, так, ну, годин вісім вона докладно проробила і здохла, хоча повинна дванадцять годин працювати. От, тому, як приїду додому, відразу замовлю собі нову батарею і поміняю. Бо все ж таки вісім годин копу це мало. Треба нам дванадцять. <laughs> Ну що ж, піду я далі і ще трошки покопаю, а потім піду до автівки, бо маю підзарядне і коли що, під... буду підзаряджати його.
Отакі справи. Що ж, коп завершено. EQUINOX до кінця копу не дожив. Десь годинки мені не вистачило, і тому в кінці я вже чекав годину свого товариша. Знахідок цього разу багацько. По-перше, отака от квіточка гарненька. Щоправда, видно, що вона стара, але який вік і що до чого я вам не скажу. От. Але мій товариш каже, що по Київській Русі подобні траплялися. Потім два гудзичка з миш'якової бронзи. Це у нас вісімнадцяте сторіччя. Отакий ось гарненький. І з квіточкою. Ось погляньте, бачите, там квіточка. От такий гудзичок. Ну, а це <laughs> дивний гудзик. Я не знаю, я не подивився, який рід військ чи до чого воно приналежало. Ця уніформа з такими гудзиками. От, треба буде почитати, і коли що, вставлю вам тут. Отакий цікавий гудзичок. Інформація по гудзику. Як з'ясувалося, це гудзик Чехословацької армії зразка тисяча дев'ятсот тридцятого року. Ну і використовувався він до кінця Другої світової війни. От такі справи, військовий гудзик. Ну і далі монетки. Монеток аж вісімнадцять штук. От, сама стара це оцей Ейнкрейцер. Бачите, амаль нічого не видно. Ну, це тисяча сімсот вісімдесятий дев'яностий рік. Стан кепський, ще я й киркою в'їхав. От. Ну, якби була гарного стану, я б плакав, а так ні, плакати не буду. Але з киркою те-, тепер буду обережніше. Потім отакий один крейцер. Це у нас тисяча вісімсот дванадцятий, здається, рік. З цього бочку він заховався набагато краще, бачите? Дядька видно і надписи кое-які видно. Коротіше краще у нас заховався. Це у п'ять десятих крейцера, кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Докладно який, не знаю.
От, стан теж сумний-присумний. От. Далі крейцерки пізні, чотири крейцера. І якщо оці вони три більш-менш одинакові, зараз побачите, ну ось бачите, то оці останній, що стан кращий, що дивіться, з цього боку ось така у нас геральдика. Не орел, а ось бачите, що тут у нас є. Коротіше, отакі крейцери ходили на Угорщині. Тобто це їх Угорщина карбувала. Це карбувала Австрія, а це Угорщина. Після крейцерків ідуть гелери. Ось один гелер, два і два. Я їх не чистив, бо боявся зіпсувати патіну. Тому вони, як ви бачите, в такому стані, ну, от такому. В принципі, все видно на них, але, ну, брудні. Брудні. Далі, далі у нас десять гелерів і дві монетки по одній чехословацькій кроні. Причому, дивіться, ой, я все перекриваю рукою, вибачте. Е, оце у нас десять гелерів двадцять другого року, це так само тисяча дев'ятсот двадцять другого, а це у нас одна крона тисяча дев'ятсот сорок шостого. І дивіться, вони однакові. Тільки, бачите, яка девальвація монети відбулася. От. О, перевертаю, щоб ви побачили другу сторону. От, монета набагато тоньша і діаметр менше. А номінал один і той же. Ну, тут у нас радянські алюміньки і дві крони. Дві крони. Який там рік, я вже не пам'ятаю, але я думаю, ви побачите. Ну і оці дві монети, не знаю, що за вони. Це, скоріш всього, німецька, а це взагалі якась, ну, затерта алюмінька. Незрозуміло що. Так що маємо аж вісімнадцять монет, тобто кількість велика, а от якість кульгає. До речі, наскільки ви пам'ятаєте, акумуляторові мого Equinox жаба скоро дасть цицьки.
Він вже працює не більше восьми годин, хоча повинен працювати дванадцять. Тому, як я вернувся з копу, відразу ж замовив новий. Ось вони обидва лежать. Оце новий, оце старий. Як ви бачите, у нового хвостик трохи довший. От, е, до того ж, м'якенька частина у нового з цього бочку і з цього. У старого тільки з цього бочку. Тут м'якенької частини нема. Але у старого є отака підкладочка, приклеєна збоку. У нового ж такої підкладочки нема взагалі. От, тому я міркую, що треба буде підклеїти. От. По характеристикам, дивіться, зараз отак ось. Оце у нас старий. Бачите, що на ньому написано. От. Новий. Новий, так, показую. О, фірма інша, що то, що то Китай. Ну, але характеристики подібні. От. Навіть не подібні, а такі самі. Характеристики такі самі. От, коштує оцей новий акумулятор двадцять п'ять доларів. Ну, міркую, що не така величезна ціна за акумулятор, який пропрацював у мене сім років. сім років він у мене пропрацював і отак от на третину здох, можна сказати. От, спробую зараз поставити новий, походити з ним. Ну і е, розкажу вам потім свої враження, коштує він тих грошей чи ні. До речі, як розібрати Equinox, щоб замінити батарею? Ну, це не складано. Вам знадобиться отакий шестигранник. Викручуєте оці чотири е, болти. От. Потім у вас буде отака кришечка з отаким маленьким болтиком. Теж потрібен шестигранник під це діло. От, воно отут стоїть. Викручуєте і достаєте акумулятор. Щоправда, кришечка тугенько йде. Я спочатку пробував її ухватити і достати такими от плоскогубцями, але не вийшло. І тому я продівав проволочку через цю проушину і витягнув з допомогою проволочки. А потім, коли змазав уже і воно пішло легко, то зараз достається і пласкогубцями. До речі, як розібрав, мене розібрав Equinox, мене чекав неприємний сюрприз. Ви бачите, тріщина. Ось.
З цього боку і з цього боку. От, в двох місцях тріснуто. Я ні разу сюди не лазив, як воно так тріснуло, простіше під час експлуатації. І, до речі, видно, що тріщини ці, ось бачите, ідуть далі. Ось під резиною, гумою цією видно цю тріщину, вона там іде. І за рахунок гуми воно тримається. От, тому треба буде якось підклеїти, щоб воно не розлетілось до кінця. От такі неприємні сюрпризи по Equinox. Ось вроді і все про батарейку. В наступних роликах розповім, як вона себе покаже.